Ну, тут триста п'ятдесят, напевно, друзі. Дивіться, який окунь. Класний. Іначе гарна риба підсіла, поки з Льохою тут балакаю. Ух, друзі, підсів окунець прям в корчах. І гарний, гарний окунь. Класний окунь. Льоха, шість шість рахунок. Запекла боротьба. Ух, друзі, увалив. Ой-ой-ой. Ох, ти гарно увалив, ніфіга собі. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас тридцяте березня і це вже сьогодні буде закриття е- сезону з човна. Далі вже з першого квітня на човнах не можна плавати, буде нерестова заборона. Е- і десь, ну, півтора, там до двадцятого травня діє нерестова заборона, тобто на човнах у нас плавати не можна. Сьогодні вирішили так закрити сезончик, приїхали на річку Псел і спробуємо половити окуня. Сьогодні ще приїхали тут в ці місця бородаї, з Ромчиком приїхали, Дімончик, Тьома. Так що так, <laughs> на воді людно, можна сказати. Вони теж на човнах, теж закривають сезон. І вирішили так сьогодні, ну, це вони, вони вирішили закрити сезончик юшечкою. Якщо вийде зловити рибу, то зваримо якусь юшку. Ну, з Льохою зараз будемо намагатися якийсь вклад в цю юшечку принести, якби там хоча б пару окунів піймати. Ми чисто по окуню сьогодні, якби зараз вже він пішов на нерест і, ну, може клювати дуже погано. Не знаю, піймаємо щось сьогодні, не піймаємо. Ну, я думаю, хоч там якийсь десяток, ну, наковирять, в принципі, можна окунів. В місті він вже не реститься, щука тим більш вже не реститься. Так що зараз ось, ну, по хижаку дуже така дуже скрутна обстановочка. Ну, будемо намагатися.
Друзі, ну що, будемо починати рибалочку. Став ось поруч з Льохою, і буде сьогодні у нас такий невеличкий батл по окуню. Льоха вже, поки ось я збирав спінінг, Льоха одного вже піймав, такого непоганого окуня, грамів двісті, так що треба його доганяти. До речі, сьогодні буду рибалити імпульсом. Це, скоріш за все, будуть уже останні рибалочки з ним, так як, як тільки на каналі стукне п'ять тисяч глядачів і буде розіграш цього спінінга. Так що, друзі, підписуйтесь і, можливо, ви виграєте цей спінінг. І буде ще багато цікавих, гарних подаруночків. Катушечка тут у мене Daiwa Fuego стоїть, нуль чотири шнурок, Cyclone Basic, і буду починати. Як завжди, ну, в принципі, не завжди, ну ось цього разу буду починати з раків, так як останнім часом оця тема ракова дуже класно працює по окуню. І тому зараз починаємо з рака. два дюйми, рачок, п'ять грамчиків. Погнали. А ти скільки? А. Ну ото ж у тебе, бачиш, і не клює. Надо на п'ять грамчиків. Льоха, до речі, піймав на танточку. Було у нього клювання, зійшов окунь, плюс одного піймав. Тобто, ну, можна сказати, що окунь, якась активність є у окуня. Хоча він зараз, ну, повинен вже йти на нерест, і побачимо, як буде далі. Ну, в зачету любой окунь йде. Ну, головне, щоб це окунь був, друзі, а це окунь. Так що у нас, походу, буде з Льохою зараз нічиєчка один-один. <laughs> Класно, дуже класно тюкнув. Да, там вже ближче до берега. Такий непоганий, на, на рачка. Так що, ой, ну це да, такий грамів під триста.
Ну, це навіть трохи більше як.
<laughs> О, ні, ну це гарбачий, гарбачий, дуже класно тюкнув. Та ну, тут триста п'ятдесят, напевно, друзі, дивіться, який окунь. Класний. Ну, не знаю, буду складати в садочок, а там, можливо, нам на уху сьогодні трішечки взяти, а всіх остальних випущу. Вони всі з ікрою, ну хай не ростяться. Класний окуньок. Ох.
Ну що, будемо продовжувати. Бачите, рак спрацював. Другий закид. І класна така класна клювака була. Давненько я не ловив такі гарбачі, ох, круто. Бачите, з самого ранку активність окуня, в принципі, є. А раніше ось там на початку березня тут я був, ну, окунь зранку не клював. А зараз ось якісь, якась активність є з самого ранку. Так що продовжуємо. Ну що, друзі, змінив трошки локацію. Е, в ту точку прокидали з Льохою, та десь хвилин п'ятнадцять клювань немає. Ото якось зранку, ну як, буквально там хвилин п'ять-десять він проклюнув, що Льохі клюваки, я піймав, і все, і затих, нема клювань. Тобто потрібно частенько міняти локації, переміщуватись, шукати, міняти приманки. Сьогодні якби він там зараз є, да, а через там півгодини його вже нема на точці, він переміщується постійно. І треба шукати. Так, друзі, щось не клює. Льоха он піймав вже другого окуня. Треба його доганять. А ну, де тут мої суперраки? Reins AX Craw два дюйми. Зараз буду на них. Правда, в мене залишилось їх уже тут три штучки. Ну нічого. Окунь також дуже-дуже полюбляє їх. Так, і по все там, я думаю, оці ось якраз четвертий номер. Select W H дев'яносто один, оці підійдуть нормально на нього. Отак, зараз піде діло. О, о, о! Друзі, дивіться, Льоха вже четвертого, четвертого, чотири один.
Карамелька, Макс. Это карамелька свет.
Блін, робить мене майже в суху. Поставив якусь там карамельку і оце, блін, пішло у нього.
Я ж говорю, что это не кольору в тому році.
А в мене щось не хоче, а, блін.
Ну, не працює. Я телефон специально меня споїть, щоб я не
<laughs> Ух, друзі, підсів. Без клювання. Іначе гарна риба підсіла, <laughs> поки з Льохою тут балакаю. Підсів окунець непоганий. Да, це він. Це другий вже. Льоха! О, друзі, чотири два. Доганяю Льоху, доганяю. І бачите, в мене гарбачі клюють, не то, що там у Льохи всяке дрищня. <laughs> Отакий другий красень, теж грамів триста п'ятдесят. Бачите, Акскрау, Акскрау знає своє діло. Клас.
Ух.
Друзі, вийшли на берег, зараз пів першого вже дня. Окунь взагалі не клює, піймав я два окуня сьогодні і все. Льоха <laughs> шість піймав. У нас батл з Льохою сьогодні, ну поки що він виграє, шість два.
У мене мелкий.
Ну нічого, зараз пообідаємо і, можливо, під вечір якось він розклюється. Ну, у мене якість, якість краще набагато окуня.
Тому Льоха лох.
<laughs> Зараз зваримо ушичку, там брали ми м'яско, брали сардельки, посмажимо там, он Ромчик розпалив вогнище і зробимо два, напевно, вогнища, щоб скоріше приготувати їжу, і пообідаємо.
А що, ми окуней будемо чистити? В принципі, варіантів особо нема, ага.
Дімончик тут на фідера сидить, он там, не знаю, вроді каже, щось клює. Дімончик, клює чи не клює?
Вон, дивись.
Де? Показуй. О, та... Вон, друзі, бачите.
Це ж не на фідер, це ж на
Ну, це не на фідер, правда. Ну, Тьома, це Тьома з Дімончиком надобасили окунів там. Так що буде, буде, я думаю, у нас буде юшечка сьогодні така непогана, в принципі.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Отут, друзі, буде у нас юшечка.
Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know.
Так, ну що, фінальний момент, це закидуємо рибку.
We dance in the stardust gentle flow.
Така у нас конструкція тут інтересна. Це Рома у нас інженер-конструктор, таке от у нас придумав.
Wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find a way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind.
In this celestial ballroom, love's divine.
Так, ну що, друзі, ось е, нарешті пообідали і виплили після обіду на рибалочку, і бачите, яка погода. Пішов дощ, е, такий вже вечірній, якби, ну, в принципі, так і передавали, що на вечір дощик стоїть. Ну, е, такий затяжний, походу, затягнуло тучами. Так що будемо пробувати після обіду, як воно клює. Поки що Льоха виграє шість два в нашому батлі. Ну, сподіваюся, ще якісь клювання, може, будуть сьогодні. Сьогодні дуже пасивний окунь, ну реально клювань майже немає. Такі дуже-дуже вялі клювання. Якщо вони є, то дуже рідкі і такі е, пасивні. Є, друзі, підсів з клювакою. Нарешті ось після обідній окунець. Невеличкий, ну все-таки він є. Льоха! шість три. Трошечки розрив скорочується. Друзі, третій окунь. Батл з Льохою продовжується і ще трошки посоревнуємося з ним, то що ну реально здаватися я не буду. Ще пару годин є. І такий ось третій мій на сьогодні окунець. На рака. Бачите, рачок спрацював. Сьогодні ось цей М п'ять рак працює. Такий ось третій. Давай додому пливи підростати. Так що побачимо, хто сьогодні виграє цей батл. Ну, запекла, боротьба запекла. Ой, друзі! Ой-ой-ой! Класно, дуже класна клювака. І це дуже гарна рибка. Ну як? Ну, окунець класно дуже клюнув. Бачите, фрикціончик працює. Ух, яка гарна була клювака. Ну, це окунець, да, це явно окунець. В принципі, непоганий окунець, ну. Льоха, чотири. <laughs> шість чотири, друзі, бачите, вириває. Трошки пішло, пішло у мене діло. І такі, бачите, гарні, гарні окуня клюють. Не то, що у Льохи там всяка, блін, дрищня по п'ятдесят грамів. У мене такі, бачите, класні, блін, четвертий на сьогодні. Супер. Продовжуємо. Під вечір, бачите, зараз пішов дощик і проклюнулось. Реально, ай, бачите, <laughs> він е, на нересті, реально молоки з нього прям течуть ось. Тобто окунь зараз не реститься. Давай, пливи, не рестися. Обділав мені он всього човна.
Ось, друзі, бачите, такий дощик посилився. І такий вже досить неприємний. Не знаю, ну ще половимо, а там далі буде видно. Ух, друзі, є. Підсів. Без клювання, просто підвис. <laughs> Отакий ось. П'ятий окунець. Льоха!
О-оу.
Льоха! Один залишився.
Время дело.
<laughs> Друзі, скорочується розрив до одного окуня. Зараз рахунок шість п'ять на користь Льохи. Ну, ми ще поборемося, ще, ще не вечір, як кажуть.
Срочно корабель.
Отакі ось. Давай додомку. Зови там наступних. Треба перемога. Ух, друзі, підсів окунець прям в карчах. І гарний, гарний окунь. Шостий. Бачите, які ось в таких місцях клюють. В карчах. Гарні окуня. Класна клювака була така також. І отакий, дивіться. Ну, сьогодні реально у мене гарбачі клюють. Менше сто п'ятдесят грамів просто не було. І зараз рачок М п'ять два дюйми. Ось, бачите, в яких місцях отакі ось карчі. По гілкам веду, через гілки переводжу і отакий гарний, класний окунь. Льоха, шість шість рахунок. Запекла боротьба. Все, конець, дякую. Навіть, друзі, бачите, якась піявка на окуню отакий ось. Ну, грамів двісті п'ятдесят, я думаю, в ньому є точно. Все, давай. Пливи підростать. Ух, друзі, іще. Іще один клюнув знову з карчів. І знову гарний окунь. Дивіться, як дави, а? Ай-яй-яй, блін, відвалився. <laughs> Льоха рже. Міг бути сьомий, ну, на жаль, на жаль, нема. Ну, все одно, бачите, ось. Ось де він стоїть, от в таких місцях. Сьогодні по русляку скільки джигували, ну, клювань просто не було. А оце кидаєш в карчі, оце видрачуєш, блін, оце там вони всі стоять в карчах.
Фух, ну, шість шість рахунок, запекла боротьба. Треба перемагати все-таки Льоху, так що зараз будемо добивати. Ух, друзі, увалив. Ой-ой-ой. Ох, ти гарно увалив, ніфіга собі. Оце горбачик. Оце він. Дивіться, як увалив. Ніфіга собі. Це під вечір, бачите, реально, які красені пішли, а? Сьомий. Сьомий мій на сьогодні і такий триста плюс. Це реально триста плюс. Класна клювака була така. Не знаю, Льохи там наче вісім вже. вісім, е, сім. Запекла боротьба, ну реально класний горбачик. Як нормально пробив, улупив. Ну, клювака дуже класна була. Супер, зараз фоточку і відпускаємо. Все, кончик, дякую тобі за клювання. Ну це такий. Та блін, навіть цікаво, скільки ж він важить. Ну швиденько, зараз тебе заважимо. Ну, десь, я думаю, друзі, під чотириста, триста дев'яносто, скажімо так. Навіть більше. Бачите, чотириста п'ятнадцять грамів. Отакий красунчик вже під вечір. Супер. Сьомий на сьогодні. І бачите, ну реально у мене от, ну, клюють, е- таких дрібних немає. Менше ста п'ятдесяти грамів сьогодні просто не було. Якщо клює, то клює отакий красень, гарний окунь. Все. Давай, друже, додому, не рестися. Друзі, іще клювання. Тільки що питав, скільки у Льохи. У Льохи вісім. І ось мій восьмий. І знову красень. Бачите, під вечір реально розклювались. Отакі ось. Ай-яй-яй-яй, блін! Не взяв, ах, блін, друзі. Восьмого не взяв, міг зрівнятися з Льохою, ну зійшов. Ну нічого. Об якір зацепився і зійшов. Так, продовжуємо, продовжуємо швиденько. Часу небагато залишилося. Всього один залишився до, до Льохи. Ну, Льоха також там ловить, намагається.
Ух, є, друзі. І ще клювака. Підсів, ну такий. Невеличкий цього разу, ну, окунь все-таки. У Льохи також такі були. Так що зараховано. Восьмий. Восьмий є. Давай додому. Зрівняв. Зрівняв рахунок з Льохою. Продовжуємо. Ух, друзі, іще клювака. <laughs> Пішли клювання на кожному закиді. Ну, такий ось грамів під сто цього разу. Дев'ятий. Пішов кльов, під вечір, бачите, розклювались. Дев'ятий окунець отакий ось, давай додому. Рачок працює. Ух, є, друзі. І ще клювання. Підсів, десятий. Вимучав все-таки <laughs> десяток сьогодні, бачите, отакий. Ну, це останні такі три штучки пішли такі, ну, грам по сто. А то були, бачили самі такі по триста, чотириста грамів класні коня. Так, ну все, я думаю, треба плити до Льохи, узнати, скільки у нього там рахунок. У мене оце десятий, давай. Додомку. Друзі, є. <laughs> Отам в березі вже, бачите, одинадцятий. Вимучав одинадцятого, ну це такий зовсім дрібний, півладоньки, півладоньки, ну, одинадцятий. Давай додомку. Одинадцятий клюнув. На наступному закиді, а ну, давай ще дванадцятий будеш? Ух, друзі, підсів. Підсів дванадцятий і гарний. Гарний окунь з клювакою. І класно. Ух. Це він. Отакий. Дивіться, дванадцятий. І знову, бачите, такий красень. Ну, красень, реально, от під вечірок такі розклювалися. Це десь під триста грамів. Знову рачок цей. Рачок працює сьогодні.
Дванадцятий. Так, все, пливу до Льохи узнавати, скільки у нього, то десь він поплив. Давай, пливи додомку. Так, ну що, друзі, зараз е, пів сьомого, вже залишилося десь буквально нам півгодинки порибалити і почне темніти. Е, у Льохи дев'ять окунів, у мене дванадцять, тобто я е, на даний момент перемагаю. Е, ну, півгодинки ще порибалимо і побачимо вже, який буде остаточний результат. Так що ще повпираємось. Так, ну що, друзі, залишилося буквально лічені хвилини. Ось вже поруч з Льохою так кидаємо в одну точку. Поки що рахунок дванадцять дев'ять на мою користь. Ну, поїхали. Зараз буде. О, друзі, ну це відразу. От. Бо ай, зійшов, блін!
Єбать, та що ти тут?
Зійшов в самому березі, клюнув тільки що окунь і зійшов.
Ти шо, ти шо?
Міг рахунок бути трошки кращий.
Зато Сейчас я побачу, куди надо.
<laughs>
Оп, от я вже шістнадцятую делаю.
Да. Ні, ну все вже, знаєш, перемога.
Почекай.
Ух, друзі, прям під човном тюкнув. Отакий ось тринадцятий окунець.
Не зараховано.
<laughs> Ні, ну тринадцять якось, число таке якось некрасиве. Так що треба ще одного, чотирнадцятого завалити. Льоха, ой, Льоха поруч стоїть, каже, не клює, щось там жаліється. Льоха, просто треба вміти ловити <laughs> і достойно програвати, ось і все. <laughs> Давай, пливи додому.
Да, да,
Жиг він не хоче підбирати. Ух, друзі, довбанув. Класна клювака була така. І оце, напевно, вже все. Останній, чотирнадцятий. Завалив все-таки його. Такий. Льоха. Все. чотирнадцять дев'ять результат. <laughs>
да.
Сьома година вечора. Завершуємо наш батл.
Осторожно.
Все, давай, окунчик, дякую за клювання і додому. Все, друзі, вже сім годин вечора і так почало темніти. І будемо завершувати сьогоднішню рибалочку. Така класна вийшла рибалка. Якби і відпочили, юшечку зварили, і такий цікавий батл з Льохою зробили. Таке змагання невеличке по кількості пійманих окунів. Рахунок чотирнадцять дев'ять на мою користь. Ну, дуже прошений. Реально, окунь дуже прошений, він вже йде на нерест, з нього течуть молоки. Так що приходиться просто його, ну, сьогодні видрачувати. Ото на місці майже так кінчиком спінінга ото видрачуєш і, ну, якісь клювання є.
А так просто він клювати не хоче, якщо якусь проводку там більш таку швидку робиш. Так що все, дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписку і всім до побачення, до нових відосів.